Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та зберу всю міфічну зброю. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на телеграм-канал в описі цього відео. Недавно на нашу мапу добавили Ice Spice і добавили її міфічний автомат і міфічну присоску. Це відео я знімав ще коли робив відео гайд на акулу, тому можна зацінити і його, я там зробив повний гайд на Ice Spice, акулу і взагалі на ту локацію. Тому можна зацінити. І дивіться, зразу є локація Ice Isle, тобто Ice Isle — це крижаний острів, отак дослівно воно переводиться. Біля нього є теж інші острова маленькі, це не є локацією, але якщо ви хочете полетіти, полетіти на акулу, то можете полетіти спочатку на острова. Там є червоні шкафчики, там є туалети, які ведуть вас на акулу. Але нам не до цього. Це був Ice Drop, тобто холодний дроп, не знаю, типу є hot drop, а це буде Ice Drop, хай буде. Бо автобус був далеко від акули, але все одно летіло пару людей. До речі, подивіться, коли грьоза літає і знімає, і, ну, типу, і відкриває свій дельтаплан або використовує емоцію, то шапка в неї пропадає, бо, типу, шапка це є її оцей няшний друг. Я зайшов в один із червоних шкафчиків, тут є на локації самі є два червоних шкафчика, але я зайшов в один, бо тут якраз найвигідніше заходити в цей шкафчик, бо він близько до луту і близько до Ice Spice. Так, давайте зараз залутаємося зразу. Тут, бачите, є скриньки, є якийсь автомат снайперка і можна пройти далі. Я прийшов в таку підсобку, щось типу того. І тут, бачите, якщо ми пройдемо далі, в самий кінець, в двір, в двір, то тут буде така електронна річ, яка подає енергію в всю локацію. Тобто, якщо ви її знищите, то турелі перестануть працювати. Далі, бачите, тут був туалет, який, туалет, який я залутав. Я проходжу далі і, бачите, виходжу в ліфт. Чому в ліфт? Просто так хочу. Виходимо в нього і збираємо лут, який є. До речі, бачите, раніше це була тюрма, а тепер це просто якийсь шопінг-центр. Це навіть трохи смішно. З одної скрині на прилавку я вибив просто банку, яку я вирішив запити. Я чув, що тут хтось ходить. Я беру дробаш і бачу, що тут ходить Ice, Ice Spice. Вона дивилась на іншого чувака, але все-таки з нею можна було порозмовляти. Вона дала мені танцюючу бомбу, я сказав їй привіт, і потім дивіться, тут є два варіанти. Або сказати їй привіт, або сказати нічого. Да, такі варіанти є, сказати нічого. Він трохи звучить як хтиво звучить, але хто зрозуміє, той зрозуміє. Тут бачите, і для того, що я був біля неї, то я розкрився. Да, тепер так це працює. Раніше вроді так не працювало. Але бачите, вона вміє стріляти своїми крижаними бомбами і зносить за пару секунд просто тебе. Я її добиваю і, коротше, на мене нападає в цей момент чувак. Я вирішую втікти. І тут я розумію, а лут та в нього залишається, бо типу Ice Spice встає, але лут міфічний, який мені треба, він залишається в нього. Тому я такий беру, вирішую захилитися, хилюсь, ховаюсь в ліфті, Ice Spice іде до мене.
До речі, знаєте, що Ice Spice кидає не просто слюрбочки, а якісь оці ядрьонні. Тут бачите, я бачу, бачу цього чувака, він чомусь танцює, типу він сам під себе кинув бомбу, або в нього кинула Ice Spice. Я думаю, що, напевно, сам, бо Ice Spice не кидає танцюючі бомби. Тобто він сам себе затанцював і сам через це програв. Він міг забрати граплер міфічний і полетіти звідси, або карточку забрати і піти звідси, але він цього не зробив, що є дуже дивним. Ну, коротше, я його вбив. В мене, бачите, тепер ходить Ice Spice. Ice Spice — це найкращий ен пі сі, який може бути. Ви можете сказати, чому, а тому що, по-перше, вона кидає не просто слюрбочки, вона кидає ядрьонні слюрбочки. По-друге, вона, ну, вона має класний автомат, який зносить людей просто за пару секунд. І, напевно, третє, це тому, що вона має не просто бомбочки, як всі, ну, як інші боти ен пі сі, а вона має оці, знаєте, типу, як крижані бомбочки, які відталкують противників. Хоча, знаєте, це не так класно, краще б вона кидала якісь бомбочки, типу, як оці вонючі бомбочки, які кидає Snoop Dogg, але пофіг уже, і так непогано. Бачите, я підскочив, я їхав на катері до вертольота. По дорозі я вбив одного із привидів і просто пішов на вертольот. І бачите, проблема цієї локації в тому, що вона дуже далеко від зони. Щоби ця локація хоча б наполовину попала в зону, треба дуже бути вдачним, прям дуже вдачним. Бо, ну, вона дуже рідко коли попадає наполовину в зоні. А щоб повністю вона була в зоні, то це, напевно, не знаю, це, напевно, нереально. Ну, або дуже-дуже-дуже-дуже-дуже рідко. Бо вона дуже далеко від краю, ну, від центра карти. Далі, бачите, що, що робить її граплер міфічний? Він стріляє і він безкінечний. Тобто як простий граплер, але дуже бісяча функція те, що він має кригу. Тобто коли ти стріляєш, то отримуєш крижані ноги, це дуже бісить. Добре, що ці крижані ноги в воді проходять, бо типу в воді крижані ноги проходять, проте в воді нереально користуватись граплером. Тобто дивіться, там треба, щоб користуватись граплером, треба підстрибнути в воді і стрільнути, тоді да. Але якщо ти будеш в воді в самій і стрільнеш, то тоді граплер не спрацює. Типу ти не зможеш полетіти, на жаль. Не знаю, чому так працює, але напевно, щоб він не був сильним імбовим. Але бляха, якби, не знаю, замість цих крижаних ніг зробили, не знаю, там дельтаплан, щоб відкривався, або просто без цього всього, то було б набагато краще. І це була б найкраща просто присоска, або, не знаю, найкращий предмет, який є в Фортнайті. Ну, напевно, після її автомату. Але все одно. Так ось, що змінюється в автоматі? Коли цей автомат стріляє, то ти отримаєш не тільки урон гігантський по противнику, а ще й отримуєш ефект перчика. Він виглядає ось так червоно. Тобто, коли ти стріляєш по противнику, то ти отримаєш ефект перчика, і він дає пару вам секунд дуже швидкого бігу. Моїй Ice Spice чомусь було пофіг на противника. Вона просто далі кидала ядройні бомби. Я ставав швидше. І тут з'явився якийсь чувак. Я на нього напав, там був бот, я напав на цього чувака, і за пару секунд я його знищив. Чому? Бо у мене автомат Ice Spice, який знищив за пару секунд. Але, до речі, бачите, коли я по ньому вдарив, то у мене чомусь із вух почав, почав іти не червоний дим, а якийсь такий рожевенький дим, хоча до цього був червоний, це дивно. І з цього чувака мені випав міфічний лук Т Н Т Тіни, який є дуже крути, крутою зброєю, хоча, знаєте, Ця, цей лук не зрівняється з автоматом Ice Spice і з мініганом Емінема, але він, напевно, є на топ третьому місці для мене. Забираємося на агентство, бачите, забираємося обережненько, ось так, але бляха, ноги дуже бісячі, і за них я просто не міг втриматися. А так як, як я граю в Zero Build, то я просто випадково впав, бо я хотів прицілитися на іншу людину. Якби я не затримався ще трохи в повітрі, то я просто вмер би насправді. І бачите, я бачу цього чувака. Е, я, за мною йде Ice Spice. Я вирішив втікти, бо я розумію, що цього чувака я не знищу з крижаними ногами, бо це буде нереально. Тут я, бачите, пробую затриматися, але чомусь не вдається. І тут все-таки я забіг, але бляха, я єле не падаю за цих крижаних ніг, бо вони десь три-чотири секунди тримаються в тебе, і це так, це просто бісить, бісить дуже сильно. Тут раптом цей чувак вбиває мою Ice Spice, як він так швидко з нею розправився, я не знаю, але потім я вам скажу чому. Бачите, на нього нападаю, зношу йому гігантський урон, десь приблизно сто хп, і то захисту. Даю йому ще з дробаша, потім падаю, якби я не затримався за собаку, то я б просто вмер. Коли я його вбив, то з нього випав Томпсон Снуп Дога. В нього не було самого Снуп Дога, тому, напевно, можна зробити висновок, що він вбив людину, у якої був Snoop Dogg, або ж він залишив, залишив десь Snoop Dogg сидіти. Ну, але пофіг вже на нього. Бо в мене тепер є чотири зброї. Тепер мені треба ще мініган Емінема і автомат Мюдаса. Забираємося в вертольот і просто, бачите, я по дорозі побачив одного чувака. Я вирішив стріляти з нього з вертольота, проте так не виходило, тому я просто взяв і зістрибнув з присоскою. Я на нього напав, мені, бачите, дались ефект перчика і все. Знаєте, це один автомат, який є на карті, який, ну, типу, взагалі в Фортнайті, який дає якісь ефекти, типу, наприклад, ефект перчика. Ну, ще присоска, але присоска це якби не автомат, це як зброя, ну, типу, це як предмет, скоріше. Мувмент. А, наприклад, мініган Емінема, да, він співає, проте це не якби, якби це ніяк не допомагає, тому, знаєте, таке собі. Так, давайте зараз, я вирішив спуститися, бо я побачив, що у цього чувака є Емінем. Я беру на граплері йду, але потім, бачите, я вирішив знищити ефект криг, бо він мене дуже бісив. Якби я трохи швидше піднявся, то може б я ще застав цього чувака біля мене. Але він якось швидко від мене втік, типу він за пару секунд вже став біля гори. Як так, я взагалі взагалі не знаю. І бачите, такий йду собі, йду, шукаю цього чувака, і тут раптом бачу, що Емінем за ним там іде. Я стріляю, Емінем мене помічає, я наношу цьому чуваку гігантський урон, він бере зі свою снайперку, пробує по мені попасти, не попадає, я нападаю на нього ближче, беру свій Томпсон і тупо знищу його на останніх моментах свого життя. В цей момент помирає його Емінем, і у мене залишається дуже, дуже мало хп. Я розумів, що якщо, наприклад, на мене зараз хтось нападе, то все, мені кінець. Я відхилився, сховався за камінь і потім пішов шукати Меудаса. Але бачите, я там заплутався і, і, і оцього чувака, оцього іншого, бачите, який в мене стріляє, перепутав за Меудаса, тому напав на них і добив їх з мінігана. Мініган, бачите, вміє співати аж дванадцять секунд. Ну, я, в принципі, робив на нього огляд, тому можете подивитись. Ну, бачите, я бачу Мяудаса, тобто я побачив оцей, знаєте, знак оклику, і на нього зразу вирішив напасти. Я стріляю з граплера і просто біжу до цього Мяудаса.
Тут я бачу, Міудас кудись відходить. Бачу його хазяїна, нападаю на нього зі, зі свого автомата, наношу йому гігантський урон, в нього залишається, бачите, Х П, і я його добиваю. Міудас навіть не встиг нічого зробити. І з цього чувака випадає міфічний автомат Міудаса. Тобто я зібрав всю міфічну зброю. Зараз я вам покажу, бачите, я в один інвентар її не можу взяти, бо її шість, а у мене в інвентарі п'ять місць. Бачите, я забираю її, і в мене має щось помінятися. Дивіться, зараз я вам покажу описи. Опис е, важкого автомату Міудаса, опис Т Н Т-нового лука, опис Томпсона Снуп Дога, опис міфічного автомата Ice Spice і опис міфічного мінігана Емінема. І дивіться опис Ice Spice-ового граплера, ну або присоски. І бачите, я вирішив автомат Міудаса змінити на лук. Чому? Бо автомат Міудаса я взагалі не використовую, типу мені він, чесно, не треба. А лук, ну, лук краще буде. Я залишався в топ три. Я вирішив, я вирішив, я вирішив знайти людей, яких треба вбити. Тут, бачите, я випадково впав і мені нанісся урон. Але, в принципі, яка різниця? Бо в мене є граплер непоганий. Я, бачите, йду собі, шукаю, йду на заправку. Тут, бачите, я такий дивлюсь, і тут я знаходжу лут. Ну, бачите, от аптечку. Забираю її і хилюсь, звичайно. Потім іду десь на якусь локацію, де шукаю там людей, і тут бачу, що якийсь чувак файтиться з іншим чуваком. Е, і тут бачу цього чувака. Нападаю на нього. Він собі стоїть, просто я беру мініган. Е, і через крижану, через крижані ноги, то я просто не міг нічого зробити. Вбиваю цього чувака. На мене стріляє ззаду. Якийсь ще чувак. Я беру лук, пробую його вбити, але не попадаю. Тому я вирішую взяти автомат. В цей момент він мене переносить трошки. Але я не хлібом роблений, я беру автомат і просто його тупо знищую. Тобто, бачите, автомат настільки швидко знищує, що просто, ну, він відійти не зміг. Тобто, одна, ну, типу, один патрон — це тридцять сім шкоди для цього автомата. Це найкращий автомат, який я колись бачив. Тобто це, ну, тупо найкращий автомат. Він мені подобається. Він скорострільний, в нього велика обойма, він наносить гігантський урон. Коротше, це найкращий автомат, і він ще дає ефект. Ну, присоска, да, присоска можна було зробити краще, але за автомат тупо респект, тупо респект. Тому дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі цього відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.